Далі Марк Войджер, директор магістерської програми по глобальному менеджменту АУК, колишній спеціальний радник командувача американських військ у Європі генерала Бена Ходжеса. Марк, мої вам вітання, рада вас бачити. Вечір добрий.
Добрий вечір.
З прийдешнім вас Новим роком. Ви активно підтримуєте Україну і часто буваєте в Україні. Тому відразу запрошую вас у дві тисячі двадцять п'ятому до нас, до студії. І з задоволенням поспілкуємось, так би мовити, тет-а-тет. Так, Марко, з вами розпочнемо ми, безумовно, із опитування, яке стоїть в основі нашого етеру. А чи буде у дві тисячі двадцять п'ятому році краще, аніж зараз? Три варіанти відповідей. Так, буде краще, ні, буде гірше, якось так і буде.
Сподіваємося, не буде. Що краще буде, якщо буде перемога. Подивимося, як почнеться з інавгурації Трампа, що Трамп прокинеться вже і розуміє реальність, реальну загрозу з боку Росії. Тому і я сподіваюся, що для Росії також буде дуже важкий рік, особливо з економіці. Тому і кажемо так, обережно, обережно оптимістично, що ну, якнайменше не буде гірше, я сподіваюся.
The Financial Times щорічно пише прогнози. І ось що пише про те, чого очікувати від дві тисячі двадцять п'ятого року. Україна укладе мир із Росією. Публікує колективний реакційний, редакційний прогноз тенденцій наступного року. Згідно з ним, Зеленський може погодитися на фактичний контроль Росії над тимчасово окупованими територіями в обмін на європейські гарантії безпеки, але не юридично. Дональд Трамп посилить санкції проти Росії та збільшить підтримку України, а членство в НАТО буде заморожено. Ось такий прогноз від редакційної компа- команди The Financial Times. А які передумови бачать журналісти для укладення миру між Росією та Україною? І чи можете погодитися із таким, із такою думкою?
І то, що буде запрошено. Ситуація, мої, я би не очікував.
Пане Марку, перепрошую, ми дуже погано вас чуємо. Зараз мої колеги вас перенаберуть і ми налагодимо зв'язок, бо дуже важливо почути вашу позицію і вашу думку з приводу домовленостей, про які пишуть у Financial Times. Друзі, зараз знову налагодимо зв'язок і повернемося до розмови. Я ж нагадаю, з нами Марк Войджер, директор магістерської програми по глобальному менеджменту, а колишній спеціальний радник командувач американських військ у Європі генерала Бена Ходжеса. Говоримо про прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік і безпосередньо про те, що описують журналісти, що описує редакційна компанія. Пишуть, що начебто ця домовленість буде і що дві тисячі двадцять п'ятий рік гарантує нам мир. Який він буде, незрозуміло, але пишуть, що Зеленський може погодитися на фактичний контроль Росії над тимчасово окупованими територіями в обмін на європейські гарантії безпеки, але не юридично. А в той же час Трамп посилить санкції проти Росії, а членство України в НАТО буде заморожено. Ось а, такий прогноз пишуть у Financial Times. А, друзі, що ви думаєте із цього приводу? Будь ласка, напишіть, а, чи може це втілитися в реальність. А тим часом США надали Україні майже два з половиною мільярди доларів додаткової бюджетної допомоги. Про це повідомляє і пише служба Білого дому. Допомога містить військові поставки із запасів Пентагону на понад один мільярд доларів та допомогу в межах програми ініціативи з надання безпекової допомоги в Україні у розмірі одного мільярду і двадцяти двох мільйонів доларів. А за словами президента України Володимира Зеленського, пакети підтримки від США допоможуть Україні посилити фронт і зможуть, і зможуть стримати російські штурми. Давайте почуємо.
Є вагомі пакети підтримки від Америки для України. Пакети на кілька мільярдів. Це те, що посилить фронт вже найближчим часом, допоможе нам стримувати російські штурми і зможе підтримати Україну в збереженні життів. Я вдячний президенту Сполучених Штатів, Конгресу, обом партіям, обом палатам та кожному американському серцю, яке хоче, щоб для свободи у світі було більше простору.
Марку, про допомогу від Сполучених Штатів Америки ще поговоримо, але давайте а, поговоримо і продовжимо вашу відповідь, що стосується прогнозу на дві тисячі двадцять п'ятий рік і мирної угоди між Україною та Росією. Будь ласка.
Мирна угода між Україною і Росією, звичайно, залежить від волі українського народу, українського уряду. Знаєте, на мою думку, немає все ще такий апетит, немає таку перевагу, яка достатня, щоб переконати українського суспільства, що треба віддати ці території. Бо, безумовно, Росія, по-перше, у тактичному плані хоче за не тільки утримати, що вони захопили, а і ну, забрати всі чотири регіони ваших, навіть не окуповані території. Це, ну, неприємливо, звичайно, це абсурдно. А тому я не бачу, як, яка, який уряд ваш зможе переконати вашу, ваше, ваше суспільство прийняти таке рішення. А якщо Financial, Financial Times прогнозує, що буде мирна угода, то або вони знають щось більше, ніж я, стосовно важелі, які Трамп має на, на, на Путіна або на Росію. Може бути санкції, може бути вони аналізують російську економіку і бачать, що вона не в найкращому стані. Або просто вони думають, що Трамп, на жаль, буде покладе ваш конфлікт на, як ми кажемо англійською, на, на, на задню плиту, щоб, щоб сфокусуватися на Китай, Тайван, звичайно, Ізраїль, Іран, Сирія потенційно і Північна Корея. Це було б дуже-дуже неправильно, дуже небезпечно, але є така потенційна можливість, якщо криз, кризи на Близькому Сході і у, на, на, даль, на Дальньому Сході продовжать, і ем, а, будуть ще більше такі конфліктні ситуації. А, тому і, ну, задача вашого а, уряду, ну, я знаю, що Financial Times, так, є таке, такий відсоток, де вони дійсно були і праві, але тут задача тут склад, дуже складна, дуже такі компоненти складові має, і там немає такий суперкомп'ютер, повірте мені, який вичисляє точну формулу міра. Це залежить від вас, це залежить від ситуації на полі бою і, звичайно, від політичної військової підтримки з боку а, США. Але, як вже я давно говорю і кажу, ви були повинні розробити трампостійкий план, який не залежить від особистості американського президента, і співпрацювати з НАТО, з Європейським Союзом, з іншими демократіями поза НАТО. Тому я сподіваюся, що їх допомога зможе відкомпенсувати потенційну відсутність або зменшення американської допомоги, якщо Трамп дійсно вирішить, залишить ваш конфлікт на, на задньому, як казав, на задній плиті і сфокусуватися на, на інші географічні um, точки у світі.
Я сподіваюся і маю велику надію, що наші дипломати працюють у кожній країні Європи і загалом міністр оборони і уповноважені особи працюють і з блоком Альянсом НАТО, і налагоджують ці контакти, і прописують або будують у план Б. Марку, з вашого огляду, ви краще розумієте американський менталітет і краще за нас, українців, зможете пояснити, Що зараз відбувається загалом в американському політикумі? І чи загалом вбачаєте ви те, виходячи із заяв американських посадовців, що у Трампа є план, як врегулювати, завершити війну в Україні, яку розпочала Російська Федерація?
Як я казав, я, ем, я боюсь, що у Трампа, ну, план конкретний не може мати, які такі розписані, які дуже чіткі, бо формула така не існує. Е, я думаю, що у нього є дійсно ця ідея, про яку я розмовляв.
Але він говорив про те, що він завершить цю війну, і те, що він знає, як це зробити. Ми його за язик не тягнули.
Це, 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 це верно, це вірно. Але він вже дав на задню, як казати, так? І він та, також погодився, і що конфлікт, тобто війна проти України набагато складніша, ніж конфлікт на, Ближ, на Близькому Сході, і реально признав, що не зможе в, ну, в день або два, або навіть тиждень, або місяць вирішити це. Тому і можемо казати, що це була така, як я і очікував, як я і знав, така передвиборна така риторика. А, якщо хтось повірив, ну, то, що американська, ну, його прихильники дійсно вірили, то це ясно. Але, на жаль, може бути, хтось у вас так вірив, що Трамп яка там, якийсь там дивом, яким там дивом зможе так волшебної, ну, знаєте, цей, ну, палички, типу, вирішити це, та, але це неможливо, таке так не працює, на жаль, у світової політики.
Угу.
Тому і краще думати про це, як переконати його радники, його високопосадовці, бо план буде, ну, план – це стратегічна, розробляється, це стратегічна мета, яка ем, озвучує президент і його найближчий круг, а потім вже йде розробка деталей, технічні деталі, фінансування, політична підтримка військова, а також довгостроково, короткостроково та, та інші такі інші розрахування на, на скільки часу це буде. Тому і мати план – це дуже-дуже складна, складна ситуація, а зараз у світі існує мультикриза, тобто всі кризи, які вже, ну, реально роз, роз, ну, горять у світовому, у світовій глобальній системі безпеки, вони пов'язані, ну, ми говорили про це, і пов'язані з намаганням Росії, Китаю та ос тоталітарних, ну, авторитарних диктаторів знищити існуючі, ну, поточні, поточну систему глобальної безпеки. Тому і Трамп, я думаю, буде змушений діями Кремля. Я впевнений, що, що імперська гординя Кремля дійсно зробить так, ну, обстрілами або знову зробить щось дійсно ем, ну, таке, яке, яке буде змушувати Захід відповісти і надати вам ще більше і ще більше. Якщо Путін, якщо Кремль були б хитрими, то да, так, можемо казати, вони трохи можуть зупинитися, трохи показати Трампу, що нібито е, якісь там, ну, перемовини, перемир'я та інші, і потім вже е, продовжити. А так, е, Трамп думає одне, його радники, як казав, бачать щось інше, напевно. Не знаю, якщо у цьому на даному моменті йому кажуть, яка реальна ситуація на терені, може бути, генерал Келлог вже буде йому, ну, детальний звіт, ну, показувати після його зустрічі у вас. І реально то, що говориться у межах під часу президентської кампанії, і те, що реалізується на практиці, це дві інші речі.
А якщо відбудеться зустріч між Трампом і між Путіном, чого ви очікуєте від неї?
Я очікую, що Путін продовжить за своїм а, а, требуванням, що НАТО зупинило своє розширення, що Україна ніколи не була частиною НАТО. Бо тут війна не, не тільки про території чотирьох регіонів ваших, або навіть про, про захоплення всю країну, а це про а, імперська роль і центральна роль, яка Росія має грати у а, ну, представленні а, Путіна і, і, і його, а, його команду Кремля у глобальній політиці. Тобто Україна – це тільки начало. Потім буде країни Балтики, Польща, Балкани та, ну, звичайно, Кавказ. А тому і буде, буде намагатися ам, створити умови, щоб було Хелсинкі два. Знаєте, коли в сімдесят п'ятому році підписався Хелсинкі, це було реально п'ятдесят років тому, тобто маємо річницю з Хелсинкі домовленості, коли Радянський Союз і, і США домовились, що не буде, кордони у Європі не будуть мінятися. Путіну зараз потрібен Хелсинкі два, де він буде казати, вже переглядаємо ці, ці умови, кордони будуть такі, які ми хочемо. Ви, Америка, займаєтеся своїми, своїми справами на американському континенті, хай Європа стоїть там посередині, ну, займається економікою, а Україна і там колишні Республіки Радянського Союзу – це наша сфера впливу. Звичайно, ніхто не зможе таке, на таке домовитися, ну, з нормальним умом, кажемо так, розумом. І тому і зустріч, напевно, буде ну, закінчиться, як і розпочнеться. На, так, будуть якісь там заяви будуть лунати про домовленості наприкінці.
Це буде фундаментально нерозуміння, тобто дис, дискорд, скажімо так, між візією, американською візією про глобальні політики і кремлівською.
Зафіксували. Ставимо три крапки. А Марку, дякую вам за те, що були разом із нами у дві тисячі двадцять четвертому. Сподіваюся, що зустрінемося у двадцять п'ятому у мирній Україні, в Україні, де буде тихо і над головами будуть літати літаки, які перевозять цивільних людей, а українці літають за межі України і насолоджуються наповну цим життям.
Обов'язково.
З прийдешніми вас святами, з новим